У Західній Африці найдавніші відомі скульптури належать до культури Нок. Культура Нок або цивілізація Нок – це населення, чиї матеріальні статки названі на честь невеликого шахтарського містечка у штаті Кадуна Нігерії. Воно називається Хамнок, де і були вперше знайдені теракотові скульптури у 1928 році. Це були здебільшого фрагменти скульптур, поховані приблизно під 8 метрами піску та землі. І оскільки письмових свідчень немає, оригінальна назва цієї цивілізації залишається невідомою. Трохи пізніше, в 1943 році, поблизу міста Нок в олов'яній шахті випадково виявили численні останки фігурок. Одну з них місцевий шахтар забрав додому, щоб використовувати її як опудало на сімейній плантації. Вона там простояла цілий рік, поки не привернула увагу директора шахти, який відвіз її до столиці Джос, де й показав адміністратору міста та випадково там опинившомуся архітектору Бернарду Фагу, який одразу зрозумів важливість артефакта. Фаг переїхав до шахти та попросив шахтарів повідомити йому про всі відомі їм знахідки такого характеру і зібрав цілу колекцію з понад 150 теракотових експонатів. Радіовуглецевий і термолюмінесцентний тести датували скульптури більше ніж 2,5 тисячі років до нашої ери, що робить їх одним із найдавніших у Західній Африці. Але нові археологічні розкопки можуть цю дату пересунути ще далі в минуле. Спадщину народу Нок важко визначити через таємницю навколо їх походження. Скульптури Нок були знайдені на площі понад 78 тисяч квадратних кілометрів. При цьому археологи проаналізували глину, яку люди Нок використовували у своїх скульптурах, і виявили, що вся глина, ймовірно, походить з одного джерела, що свідчить про те, що постачання контролювалося якимсь центральним органом влади, і вони були, скоріше за все, частиною великої цивілізації. Цю думку підтверджує факт використання культурою Нок технології заліза. Вони були однією з небагатьох цивілізацій у світі, які перейшли від кам'яних знарядь до залізних, не навчившись спочатку виготовляти мідні чи бронзові знаряддя. В той час, коли решта Західної Африки ще знаходилась у неоліті.
Функція теракотових скульптур Нок досі невідома. Можливо, портрети культури Нок були пов'язані з обрядом поховання та зображували предків, а невеличкі фігурки ставали магічними амулетами для запобігання неврожаю, безпліддю та хворобам. Твори мистецтва, які зберіглися з часом, майже всі неповні, являють собою теракоту вражаючої елегантності, яка відкриває високий рівень технології та мистецтва як у ліпленні з глини, так і у випалюванні кераміки. Традиційна африканська кераміка опалюється на відкритому повітрі при відносно низьких температурах, а не в печі. В Африці, на південь від Сахари, на відміну від Азії чи Заходу, не використовують гончарний круг і не наносять глазур. Більшість кераміки Нок було сформовано вручну з крупнозернистої глини. Коли вона трохи затвердівала, ремісники видаляли шматки методом, що нагадує різьблення по дереву. Потім її полірували для отримання гладкої глянцевої поверхні. Цікавинкою скульптур є той факт, що коли порожнисту теракотову фігуру обпалюють, гази та водяна пара, які накопичуються та розширюються всередині неї, можуть спричинити тріщину чи навіть повне розбиття фігури. Рішення полягає в тому, щоб зробити вентиляційні отвори у фігурі, і гончарі Нок зробили це, але з художнім відблиском. Очі, ріт, ніздрі та вуха – це природні отвори, вони їх повторили, тому загальний естетичний ефект фігури не був порушений. Однією з характерних ознак скульптури Нок є непропорційно великі голови з трикутними або овальними очами на обличчях. Акцент саме на голові міг свідчити про давні вірування африканців, в яких голова людини вважалась вмістилищем магічних сил. Фігури прикрашені коштовностями та мають різні пози, зачіски відрізняються особливою деталізацією та вишуканістю. Чоловічі фігури зазвичай мають коротку квадратну бороду та цікаві вуса, які ростуть лише в кутиках рота. Поширена поза – це сидяча фігура. Одна рука спирається на одне підняте коліно. Точно як у знаменитій скульптури Огюста Родена «Мислитель». Окрім людей, знайдено багато скульптур тварин. Статуетки людей і тварин свідчать також про те, що пластика Нок уже була здатна передавати динаміку руху. Окремі риси кераміки Нок продовжують існувати в мистецтві багатьох народів Західної й Центральної Африки. Наприклад, у народу Балуба голови скульптур прикрашають зачіски, як у голів Нок. Дехто вважає, що майстерність Нок вплинула на красиві металеві вироби народу Іфе, який жив приблизно в 11-15 століттях нашої ери на території Нігерії.